Це так воно.
Дивіться, є таке поняття, як саботаж мозку, тому що ми можемо пройти якийсь е, етап, перейти в щось нове тільки через дискомфорт. Так мозок наш працює. Там є окремі е, області мозку, які відповідають за певні е, дії у нас в житті. І от, щоб прийти до якихось змін, ми повинні пройти певні дії, і ми їх повинні пройти через дискомфорт. Розумієте? Ось цей дискомфорт, коли ми йдемо в щось нове, типу як супротив якийсь іде, це називається саботаж мозку. Тому що, наприклад, от у нас є бажання, да, піти в щось нове, змінити якось своє життя, або щось нове вивчити, те, що дійсно може повпливати на нас, на зміну нашого життя, нашого світогляду. Да? І тут включається мозок, включається саботаж мозку, на що воно тобі треба? А для чого тобі це? Тобі і так добре, для чого ти туди йдеш? Чому це включається? Тому що задача мозку зберегти тіло в безпеці. А максимальна безпека – це тоді, коли ми нічого не робимо. Але тут йде якраз конфлікт мозку і душі, тому що душа то прийшла розвиватись, і душа кричить, і кричить багато років, а може і десятиліть, і вона каже, я прийшла сюди, я хочу розвиватись. І коли ми врешті себе переконуємо, що нам потрібно йти туди розвиватись, мозок каже, ні, стоп, а я не хочу, мені тут комфортно, ну тут же ж нормально, ніхто тебе не ріже, ніхто тебе там не б'є в даний час, нічого такого немає, а ти туди підеш, там щось невідоме. І тоді починається оцей саботаж мозку. Правильно я розпізнала ваш?
Правильно. Прямо зовсім ви кажете, я не могла просто описати все це.
Ну от.
Це так.